11 листопада 2022 року Україна провела свій останній успішний контрнаступ за 3,5 роки війни. Тоді ЗСУ звільнили всю правобережну частину Херсонської області, значно піднявши бойовий дух усієї армії та народу України. Проте з того часу подібних масштабних успіхів українські війська повторити не змогли, і війна набула позиційного характеру. У цьому відео ми розберемо 5 головних помилок ЗСУ за всю історію війни та з'ясуємо, чому війна з того часу застрягла на мертвій точці. Поїхали! Дисклеймер. Відео не претендує на істину в останній інстанції. Вся інформація – це приватний аналіз автора, який сам може містити неточності. Перша помилка – оборона Бахмута в Донецькій області з травня 2022 по травень 2023 року. Бахмут, місто з довоєнним населенням близько 70 тисяч, став центром надзвичайно інтенсивних боїв, де окупаційні сили, включно з групою Вагнера, застосували тактику людських хвиль. Українські підрозділи, зокрема 93-я механізована та 3-я штурмова бригади, тримали оборону в умовах значної переваги російської артилерії. Бої точилися в міських кварталах, де кожен будинок використовувався для оборони. Але стратегічна цінність Бахмута була обмеженою. Місто не контролювало ключові дороги чи логістику, на відміну, наприклад, від Авдіївки. Утримання міста призвело до менших кількісних, але більших якісних втрат серед українських військовослужбовців проти 40-50 тисяч росіян, більшість з яких були ув'язненими з російських тюрем із підготовкою на порядок нижчою, ніж у будь-якому українському підрозділі. Головний союзник України на той момент США закликали вивести війська з Бахмута, щоб уникнути величезних втрат. Але ці рекомендації були частково проігноровані. Це призвело до виснаження елітних підрозділів. Звіт ISW зазначає, що оборона Бахмута відволікла ресурси від підготовки до контрнаступу 2023 року. У підсумку падіння міста в травні 2023 року послабило українські позиції на сусідніх ділянках фронту, зокрема в Авдіївці. Також було завдано іміджевого удару Україні, а Вагнер отримав пропагандистський тріумф після спроб захопити місто ще з серпня 2022 року.
Друга помилка – контрнаступ ЗСУ в Запорізькій області влітку 2023 року. Після успіхів під Харковом та Херсоном у 2022 році, де українські сили за допомогою «Хаймерс» і розвідки НАТО прорвали лінії та звільнили тисячі квадратних кілометрів, очікування від нової операції були дуже високими. Україна накопичила бригади із західною технікою. «Леопард», «Бредлі», «Челенджер» провела навчання особового складу. Мета була прорив до Мелітополя та Азовського моря, щоб розірвати сухопутний коридор Росії до Криму. Українське військово-політичне керівництво кілька місяців анонсувало контрнаступ, і всі розуміли, що він відбудеться саме в Запорізькій області через вигідне географічне положення для прориву фронту. Один із радників президента України навіть заявляв, що буде пити каву в Ялті після успішного контрнаступу. Операція почалася приблизно 4 червня 2022 року ударами в напрямку Токмака та Мелітополя. Українські війська просувалися через мінні поля під вогнем, використовуючи дрони для ударів по тилах. Проте були серйозні прорахунки. Розпорошення сил по кількох осях, Оріхів та Велика Новосілка замість концентрації на одній, як радили союзники. Розвідка недооцінила глибину російської лінії Суровікіна з мінами, протитанковими рвами та артилерією. Затримки з постачанням «Атакамс» та F-16 не дозволили придушити російську авіацію. До вересня 2022 року Україні вдалося звільнити лише близько 200 квадратних кілометрів, втративши значну частину наступального потенціалу та техніки. Це призвело до стабілізації фронту і переходу до оборони. Третя помилка – операція в Кринках на лівому березі Дніпра. Осінь 2023-го, літо 2024-го. Після звільнення Херсона в листопаді 2022 року ЗСУ спробували створити плацдарм біля села Кринки, щоб відволікати російські сили та створювати загрозу Криму. Морська піхота та спецназ форсували річку, захопивши територію на кілька кілометрів вглиб. Позиції утримували 9 місяців, використовуючи дрони для постачання та ударів. Але через відсутність важкої артилерії та авіації плацдарм був вкрай вразливим до російських керованих бомб та FPV-дронів. Планування, за британськими рекомендаціями, не врахувало логістику. Евакуація поранених займала дні. Київ Індепендент називає операцію ризикованою без належної підтримки, з втратами, які офіційно не розкриваються.
Плацдарм так і не розширили, він відволікав ресурси з інших напрямків. До липня 2024 року ЗСУ все ж таки відійшли, втративши всі позиції. Четверта помилка – недостатній контроль над підземними комунікаціями під час оборони міст Авдіївка, Куп'янськ тощо. В Авдіївці в січні 2024 року росіяни використали осушену водопровідну трубу діаметром до 1,5 метра для проникнення в південну частину міста. Труба дозволяла групам просуватися під землею з виходами кожні 100 метрів, які маскувалися артвогнем. Українські сили її не контролювали і не відстежували, що призвело до прориву, відрізання позицій по типу «Зеніт» і швидкого падіння Авдіївки 17 лютого 2024 року. Аналогічно в Суджі в березні 2025 року росіяни пройшли кілька кілометрів через трубу для удару в тил. У Куп'янську нещодавно, у вересні 2025 року, російські війська використовували газову трубу для логістики та просування до околиць міста на електросамокатах. Українці на цей раз швидко відреагували, затопивши 3 з 4 труб інженерними боєприпасами. Але це було пізнувато, війська РФ уже зайшли в місто. Помилка – відсутність превентивних заходів, блокування, мінування, моніторинг інфраструктури, що дозволило ворогу без втрат просуватися в тил ЗСУ або перевозити особовий склад безпосередньо до лінії фронту. П'ята, можливо, найбільша помилка ЗСУ за всі 3,5 роки війни – Курський рейд, серпень 2024-го, березень 2025 року. Спочатку це виглядало як тріумф. Менш ніж за тиждень ЗСУ зайняли тисячі квадратних кілометрів території, щоб відволікти сили противника та підняти моральний дух війська та народу. Операція включала танкові прориви та захоплення населених пунктів, але головну мету – дійти до Курської АЕС, що дало б сильну переговорну позицію з РФ, не досягли. Утримання військ в області в умовах постійного напівоточення було вкрай складним, дорогим та небезпечним. Українська армія оголила найважливішу ділянку фронту на Донбасі, що дозволило ЗСРФ за півроку прорватися від Очеретиного до Покровська, де зараз і точаться ключові бої на всій лінії боєзіткнення. До березня 2025 року Україна повністю вийшла з Курської області з боями, втративши частину наступального імпульсу, а Росія залучила військових з Північної Кореї, щоб повернути території під свій контроль. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо ви хотіли б нас підтримати, то ми запрошуємо вас на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ, де ми публікуємо найсвіжіші новини України. До зустрічі!